На Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті підбили підсумки виконання колективного договору за період від липня дві тисячі двадцять третього до грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Голова профспілкового комітету ПРАТ «Полтавський ГЗК» Дмитро Вінівітін відзначив, попри складні умови воєнного стану, більшість зобов'язань виконується, а соціальний захист працівників залишається пріоритетом.
На жаль, в умовах воєнного стану ми не збираємо людей, трудові колективи на збори. Згідно сумісної постанови ще від дві тисячі двадцять другого року між правлінням і профспілковим комітетом прийнято рішення на розширеному засіданні профспілки адміністрації комбінату прийняти цей колективний договор.
Одним із ключових аспектів виконання колективного договору стало питання оплати праці. Голова профспілки Дмитро Вінівітін відзначив у цьому позитивну динаміку.
Минулий рік був не саме поганий з точки зору на в період війни. Ми працювали більшими показниками, ніж у дві тисячі двадцять третьому році, і заробітна плата відповідно зросла. Це за дві тисячі двадцять четвертий рік заробітна плата склала середня двадцять вісім тисяч сто тридцять вісім гривень, що на двадцять три цілих дев'ять десятих відсотка перевищує середню заробітну плату, нараховану за аналогічний період дві тисячі двадцять третього року, яка становила двадцять дві тисячі сімсот чотири гривні. Заробітна плата в звітний період виплачувалася своєчасно, два рази на місяць в ті терміни, які обумовлені колективним договором.
Окрім питань оплати праці, важливим аспектом колективного договору є розділ щодо гарантій, компенсацій та пільг.
Адміністрацію підприємства за звітний період надавала додаткові відпустки по настановлене законодавством. Це народження дитини, укладання шлюбу в зв'язку зі смертю батьків, і також чиї діти пішли в перший клас на перше вересня. На ці цілі витрачено вісімсот тридцять тисяч гривень. Працівникам комбінату за звітний період надана нецільова благодійна допомога в розмірі понад п'ять мільйонів гривень. Компенсація за регуляторні послуги сім'ям померлих працівників, які звільнилися з комбінату з виходом на пенсію або за станом здоров'я, в звітний період надана допомога в розмірі триста вісімдесят тисяч гривень. Усім жінкам облікового складу у дві тисячі двадцять четвертому році виплачена грошова винагорода до свята восьмого березня в розмірі дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Кращі працівники комбінату заохочувались до професійних свят та ювілейних дат за безперервний стаж роботи. На ці цілі сума заохочення склала у дві тисячі двадцять третьому році мільйон гривень, у дві тисячі двадцять четвертому мільйон чотириста тисяч гривень. Молодятам з числа працівників, які вперше уклали шлюб за звітний період, надана фінансова допомога в розмірі сто сорок одна тисяча гривень. Сім'ям працівників, які були мобілізовані до лав Збройних сил України та загинули під час виконання військового обов'язку, З відсічі військової агресії проти України в період дії правового режиму воєнного стану на період з першого нуль сьомого двадцять третього року по тридцять перше грудня двадцять четвертого року виплачена одноразова нецільова благодійна допомога на суму п'ять мільйонів гривень.
Через воєнний стан новорічні привітання дітей працівників підприємства, передбачені колективним договором, у звітному періоді не здійснювалися. Відповідний пункт було тимчасово призупинено. Проте профспілка зберегла традицію вітання дітей солодкими подарунками, додав Дмитро Вінівітін. З фонду профспілкового комітету на матеріальну допомогу членам профспілки, а саме особам з інвалідністю, малозабезпеченим сім'ям, іншим працівникам та пенсіонерам було спрямовано понад три мільйони шістсот сімдесят чотири тисячі гривень. З цієї суми майже три мільйони триста дев'яносто тисяч гривень отримали нинішні працівники комбінату, а дві тисячі вісімдесят чотири тисячі гривень – колишні. Окрім того, жінкам-членкиням профспілки до восьмого березня було надано сертифікати на суму близько одного мільйона гривень. Також не залишилися без уваги ювіляри. На привітання працівників з п'ятдесяти та шістдесятиріччям було виділено сто шістдесят шість тисяч гривень. Затим Дмитро Вінівітін зупинився на пункті сім три розділу сім колективного договору, що охоплює культурно-виховну, спортивно-масову роботу та оздоровлення. Він зазначив, що у звітному періоді цей пункт було виконано частково.
Тобто в частині оздоровлення працівників, звільнених з військової служби, демобілізованих. У зв'язку з незадовільним фінансовим становищем та проблемами зі збутом готової продукції, профспілковий комітет та правління підприємства прийшли до висновку про неможливість здійснення оздоровлення працівників в повному обсязі. Враховуючи вище назване, в звітний період було видано сорок три путівки, путівки на суму п'ятсот дев'яносто тисяч гривень для оздоровлення демобілізованих працівників та членів їхніх сімей.
Через повномасштабне вторгнення Російської Федерації пункт сім п'ять колективного договору щодо оздоровлення дітей працівників підприємства упродовж звітного періоду не виконувався.
На культурно-виховну спортивно-масову оздоровчу роботу в звітний період профспілковий комітет перераховано шість і чотири десятих мільйони гривень, це нуль цілих три десятих відсотка від фонду оплати праці. Хотіло би відмітити, що правління Полтавського гірничо-збагачувального комбінату з розумінням ставиться до доцільності виконання даної норми та заходів цього розділу і з початку повномасштабного вторгнення російських військ перерахування коштів не припинялося. Тому протягом звітного періоду профспілковий комітет організував культурно-масові та спортивні заходи, та на які було витрачено шість цілих одна десята мільйона гривень. В тому числі культурно-масову роботу дві цілих сім десятих мільйона гривень, спортивно-масову Організацію турнірів з різного виду спорту п'ятсот вісімдесят одна тисяча гривень, на оплату відвідування басейн витрачено одна ціла три десятих мільйони гривень, на організацію цехових змагань, придбання спортивного інвентарю витрачено півтора мільйона гривень.
За підсумками звітного періоду, завдяки співпраці з навчальними закладами та укладеним договорам, вісімдесят один учень і студент пройшли практику безпосередньо на робочих місцях комбінату за фахом, необхідним для його структурних підрозділів. Особливу увагу в колективному договорі приділено охороні праці. Розділ дев'ять включає двадцять три пункти і, як зазначив Дмитро Вінівітін, усі вони виконуються. За звітний період на заходи з охорони праці спрямовано майже сто дев'яносто мільйонів гривень, а також реалізовано двадцять чотири комплексні заходи на суму близько дев'ятнадцяти мільйонів гривень.